Втрачене дитинство – історії дітей, які загинули через напад Росії на Україну. Міському голові Апостолового подовжили відсторонення від посади та домашній арешт. Центр допомоги врятованим отримав нові авто.
Сьогодні у Дніпрі в День захисту дітей у центрі міста влаштували виставку «Втрачене дитинство», присвячену дітям, які загинули через російську агресію. Тут представили історії дітей, які загинули під час війни в Україні. Одну з таких історій розповів Сергій, рідний дядько загиблого.
Мой племянник, ну это их было два близнеца, один из них выжил, а одного не спасли. Их накрыло кассетными боеприпасами с ураганом. Ну и в Кривом Рогу не спасли племянника.
На виставці представлені 23 історії дітей, які стали жертвами нападу Росії. Серед них і три дитини з Дніпропетровщини. Організатор та авторка більшості текстів Наталія Куліді каже, історії побудовані таким чином, ніби їх написали самі діти.
Для того, щоб написати всі ці історії, я та ще одна журналістка, ми спілкувалися з родичами загиблих. Це рідні, це вчителі, це друзі, це хресні, хрещені. Тобто намагалися максимально з усіх боків розказати, показати, якою була та дитина, яка ніколи не досягне вже повноліття через напад Росії на Україну.
Найскладнішим було спілкуватись з людьми, які втратили свою дитину, каже організаторка. Були випадки, коли рідні відмовлялись від спілкування, бо не могли знайти в собі сили згадати історії дітей та обставини, за яких вони загинули. Відвідувачі виставки поділились враженнями від побаченого.
Я учитель по специальности, поэтому дети – это прежде всего и просто вызывает негодование, боль и так далее.
Такі виставки, вони повинні бути, повинні нагадувати людям про трагедію, на жаль. Це те, що повинно висвітлюватися.
Після відкриття виставку можуть відвідати усі охочі з 2 по 6 червня за адресою вулиця Глінки, 2. Антон Сіренко, Олексій Корнєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Покровській громаді Синельниківського району триває розбір завалів житлового будинку, зруйнованого внаслідок російського обстрілу 29 травня. Вадим жив тут разом зі своєю мамою. Розповідає, під час російської атаки він був на навчанні, мати – на роботі. Внаслідок влучання у їхнє житло російського снаряду на даху будинку виникла пожежа. Її, за словами Вадима, загасив його брат, який прийшов на місце після удару.
Якби там хтось вдома був би, не помогло б нічого. У нас тут, як бачите, нічого <laughs> не залишилось живого. А ракета розірвалася десь воно там. Це страшно, що прилетіло, і ми без житла залишились. Ну, повністю. Воно відновленню не підлягає. Стіни всі пішли, розлізлися, все тут.
Мобільним бригадам, що співпрацюють з Центром допомоги врятованим у Дніпропетровській області, передали нові 7 автівок. Їхньою метою є швидка допомога постраждалим від домашнього насильства. Працюють вони в радіусі приблизно 50 кілометрів від міст, але за екстрених випадків можливі окремі виїзди. Звернутися за допомогою до мобільної бригади можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані.
Мне туда еще рано.
Там очень уютный салон, только резину убрать.
Так, дивіться, ого, тут прям на пандусі така наклейка, що аж тапочки не їздять. Така.
Правильно, зафіксував фіксатор.
Да. Ми зможемо тепер надати послуги маломобільним і переміщувати більш ніж одну-дві особи. Тобто завдяки цьому ми можемо багатодітних матерей, наприклад, з 5 дітьми перевозити.
По місту Дніпру в нас за 22 рік, да, трошки більше 3000 випадків домашнього насильства зафіксовано. Однак я зазначу, що випадки стали більш тяжкими, є вбивства, так, і це є викликом для того, щоб реагувати якомога швидше на випадки домашнього насильства.
У Дніпрі новонароджених та дітей раннього віку зі складними патологіями лікують у відділенні інтенсивної терапії клінічної лікарні. Один з пацієнтів – трирічний Давид. Його родина переїхала до Дніпра більше ніж рік тому з Краматорська. Його мати Інна розповідає, звернулася до медзакладу через алергію у дитини.
У дитини був отит, потім нам назначили ліки. І зараз з'ясовуємо, як у нас почалася реакція або на ліки, або це постковідна реакція, тому що у дитини була дуже гостра кропивниця.
В відділенні лікуються діти із складною патологією, хірургічною патологією, діти, які проходять багатоетапні хірургічні оперативні втручання і потребують інтенсивної терапії, а також діти, які недоношеністю з малою вагою лікуються в такому відділенні протягом багатьох тижнів, а то й місяців.
У відділенні педіатричної допомоги, за словами завідувача Дмитра, більшість пацієнтів з гострими захворюваннями.
Це важкі пневмонії, важкі дихальні розлади, важкі розлади травлення, а також тут знаходяться діти, які потребують сложного діагностичного алгоритму в складних клінічних випадках. Зокрема, за останній рік пройшла декілька випадків складної генетичної патології, орфанних захворювань.
У медзакладі діагностують стан пацієнтів, після чого підбирають лікування та за потреби оперують. Яна Стойкова, Павло Мітюшкін, Суспільне новини Дніпро.
31 травня в одному з криворізьких судів провели підготовче засідання стосовно міського голови Апостолового Андрія Оси та 15 співучасників за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами. На засідання прийшли всі обвинувачені, однак розглянути всі питання суду не вдалося через відсутність одного із захисників, говорить прокурор Денис Дикий.
Підготовче судове провадження передбачає участь всіх учасників кримінального провадження. Оскільки не з'явився захисник одного з обвинувачених, тому, враховуючи недопустимість порушення права на захист обвинувачених, суд не був в змозі вирішити питання щодо підготовки до судового розгляду.
Суд ухвалив клопотання прокурора щодо продовження відсторонення від посади міського голови Апостолового Андрія Осу. Адвокат та обвинувачений не заперечували. Проте сторона захисту просила пом'якшити запобіжний захід Андрію Петровичу. Однак суд вирішив залишити домашній арешт.
Покласти на обвинуваченого Осу Андрія Петровича включно наступні обов'язки: не залишати постійне місце проживання у період часу з 23 години до 5 години наступної доби, повідомляти суд про зміну місця проживання, утримуватись від спілкування з іншими обвинуваченими та свідками у кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України і в'їзд в Україну, прибувати по першому виклику до суду у визначений час.
Захисниця Андрія Оси Ольга Шпакова відмовилась від коментарів Суспільному.
Я вам сказала, що ні, не дам, тому що є закон України про адвокатуру.
Обвинувачений Андрій Петрович також коментарів не надав.
Ні, я не спілкуюсь з пресою. Я потім висловлю. Ще рано мені свою позицію висловлювати.
Підготовче засідання перенесли на 19 червня цього року. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Від самого ранку Любов порається на городі. Каже, треба рухатися, сидіти на одному місці не звикла.
І морковку, і буряк, і кабачки, і кукурузу. Город кормилиця. Як би не той, а город, земля.
До Богородичного Любов з евакуації повернулася в квітні. Замість будинку – згарище. Коли їхала, каже жінка, стіни ще були.
Тут кухонька, тут буфет стояв, віконце маленьке, туйка.
Таким був будинок, згадує жінка. Щодня Любов розбирає завали у пошуках вцілілих речей. Неушкоджена піч, на ній готує їсти собакам, які прийшли до неї жити.
Це старенька тут кухонька була. Оце все стоїть місто старенької кухні. Двері були, де ото кравчучка, і сюди заходить. От тут у мене був шифонер, тамочки печка стояла. А вона була насипана. Я її розкопала, поліпила.
У цій кухні жінка й ховалася, коли російська армія цілодобово обстрілювала село.
З хати я вискакувала, тут коридор був. От, з печки я печку тут топлю, а тут у нас ще ножка осталася з кроваті.
Это була, ну, от кровати спинка, і на пеньках я положила доски із шифонера.
Зараз Любов живе в погребі. Довго в евакуацію у родичів жити не змогла. Волонтери подарували жінці рукомийник, сусіди – буржуйку. Жінка самотужки облаштувала собі спальне місце. Продукти є, їх привозять благодійники.
Ось мені привезли, трохи надрізали його. Він не вміщає на розкладушку. Ну так, одрізали кусок. Я його в хату туди накрила, он шифером там кровать викопала.
Любов мріє відбудувати свій будинок.
Жить треба. Може, поможуть волонтери.
Ну да.
Благодійно.
Любов чекає на родичів, які мають повернутися в Богородичне найближчими днями. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Полтавка Катерина Бужин із родиною щомісяця використовує більше 150 кВт електроенергії. За електрику жінка сплачує понад 200 гривень.
На даний час у нас у квартирі все електрооборудування, і мікроволновка, і електрочайники, і холодильники, і телевізор, і кондиціонер, підігрів води. Так як в мене велика сім'я, потрібність у електроенергії є немала.
Із 1 червня вартість 1 кВт електроенергії для побутових споживачів здорожчала майже вдвічі. Такі зміни до постанови напередодні вніс Кабмін.
Це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам, перше, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Наступної зими ми не будемо без світла. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти.
Розділяти вартість залежно від обсягів споживання відтепер не будуть. Єдиний тариф становитиме 2 гривні 64 копійки. До цього люди сплачували гривню 44 копійки за кіловат-годину, якщо не споживали більше 250 кіловат за місяць. В іншому випадку гривню 68 копійок.
Перш за все, підвищення тарифів створить фінансовий потік, і гроші підуть в Енергоатом, перш за все, і трохи в Укргідроенерго, але Енергоатом, наприклад, взагалі не страждав від обстрілів, нема пошкоджених атомних станцій, окрім захопленої Запорізької. Коли зараз ми кажемо про проблеми з генерацією, то не вистачає, перш за все, теплових електростанцій, є багато пошкоджених теплоелектростанцій в містах. Я просто не можу обґрунтувати навіть для себе, чому саме така цифра. І було б дуже цікаво подивитись, власне, і розрахунки, і припущення, які були зроблені, коли рахували таку цифру, і їх немає.
Ми вдвоєм живемо, да? Електроенергія тільки холодильник, що там стиралка і Що у нас там, телевізор? Ну, плачу я десь в пределах до 100 гривень. Ну, тільки єдине, не пойму я в цьому їхній постанові, ну, допустим, тільки для людей зробили те саме. А раніше ж було до 250 одна була тариф, а свыше 250 другий тариф був. А зараз що зробили один тариф і нічого далі не кажуть.
Экономить, конечно, потому что ну, по-другому ну никак. То есть уже все равно меньше, и так-то его меньше уже выключал. Ну, то есть включил, выключил и быстро.
Згідно з постановою, нові тарифи на електроенергію діятимуть до кінця 2023 року. Нагадаємо, тариф, який сплачували до 1 червня, був від жовтня 2021-го. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро.